Доброго дня, шановні пані та панове! Ви на каналі Мисливці за скарбами. Мене звати Ніна. Я рада всіх вітати поціновувачів порцеляни на своєму каналі і пропоную насолоджуватись красою вінтажних предметів. І сьогодні в нас чергова порція краси. Порцелянотерапія. Всіх запрошую на відеоогляд сервізу «Яблуневий квіт» виробництва Довбишського порцелянового заводу. Цей сервіз я вважаю культовим, візитною карточкою Довбишського заводу. Хто давно мене дивиться, знає, що я колекціоную десь більше півроку. В своїх відео розповідала, ділилась з вами, що кобальтове криття мені раніше ніколи не подобалось. Я навіть на барахолках не підходила до виробів з цим криттям. Якось завжди мені віяло холодом від кобальту. Якось знайомий запропонував придбати такий сервіз по приємній ціні. Я вирішила зробити мамі подарунок на день народження і несподівано, коли сервіз попався мені в руки, я в нього закохалась. І вдячна мамі, що вона погодилась, щоб я поюзала цей сервіз разом зі своїми глядачами на каналі. Тож буде ще не один предмет з цього сервізу приймати участь в битвах та оглядах. Одну чайну пару з недоліком я отримала в подарунок. До речі, вона приймала участь в битві титанів чайних пар з недоліками і перемогла. Отримала перше місце від мене та й взагалі здобула приз глядацьких симпатій. Декілька слів про сам завод. Довбишський порцеляновий завод – це підприємство фарфорово-фаянсової промисловості, яке розташовано було у СМТ Довбиш Житомирської області. Воно і зараз є, але просто <laughs> це все вже не те, тому я, вибачте, кажу в минулому. Було засновано у 1823 році. І я вам хочу сказати, що було дуже успішним і нам є чим пишатись. У 1982 році на міжреспубліканському ярмарку зі збуту господарських товарів Довбишський порцеляновий завод був представлений на від організації «Союз Глав Фарфор» як один з найкращих виробників кобальтових виробів у Європі. На Довбишському фарфоровому заводі було вперше застосовано у виробництві мальовничий розпис кобальтом по утельному черепку, а також вперше застосовано метод занурення виробів у кобальтову глазур. Професійні секрети виробництва кобальтових виробів могли б передаватися з покоління в покоління, але, на жаль, наскільки я знаю, це все втрачено, тому що ці всі секрети залишились, на жаль, не було кому переймати ці всі навики, але мені так жаль. Можливо, якщо я десь узнаю іншу інформацію, я обов'язково вам розкажу, тому що я цим безпосередньо дуже цікавилась. І взагалі, те, що у молодого покоління, знаєте, відсутній інтерес до порцеляни. Я думаю, що ми цим всім і займаємося зараз. <laughs> Блогери, які популяризують вінтаж в нашій країні. Да, хочемо, щоб і залучили, щоб було цікаво саме молодому поколінню. Та хочеться, щоб повернулись інвестиції в нашу країну, щоб були залучені місцеві бізнесмени до відродження порцелянової промисловості. Ну, по-перше, треба закінчити війну. А поки нам лишається насолоджуватись красою предметів, що були створені в минулому. І давайте роздивимось. Я думаю, що краще всього почати з клейма, бо завжди, щоб орієнтуватись, про що йде мова. Я зараз покажу вам, бо в мене є дві чашечки з різним клеймом. У мене дві всього лише з цього всього сервізу. Весь сервіз з цим клеймом. І 6 блюдець, от тільки дві чашечки в мене з таким клеймом. Отаке клеймо ставили з 57 по 70 рік. Деякі джерела стверджують, що з середини років 50-х, а інші от таке клеймо його вже ставили пізніше, десь з 70-го по 90 роки. А в останні роки, але це не останнє клеймо, я ще бачила клеймо, що тут поряд писали корал. Я думаю, що багато хто знає. Так. Ми зараз ще і порівняємо ці, до речі, у мене таке, знаєте, я дістала ваги. Зараз ми ще подивимося, чим чашечки відрізняються. І що можна ще з приводу заводу сказати? До 2013 року, до речі, в Україні залишилось всього лише 3 діючих порцелянових заводи. Це Довбицький, Дружківський і Сумський. І, на жаль, хоч і на деякий час мито на імпорт порцеляни ввели, але це вже не допомогло нашим виробникам порцеляни. На жаль, я дуже-дуже прям... І в 2000 році завод почав експортувати щебінь. Тож, уявляєте, да? Порцеляна і щебінь, ну, кожен, як то кажуть, виживає як може, але втратити такий завод в мене просто слів бракує. Тож повернемось до дослідження сервізу, який мене просто вражає. І я чекаю від вас, мої шановні глядачі, зворотній зв'язок, чи подобається ця краса вам. І давайте роздивимось от самі предмети. Сервіз складається з 9 предметів, 6 чайних пар, заварочного чайника, сахарниці та джемниці. І порцеляна частково покриття, бачите, тут яке часткове покриття кобальтом, художній розпис позолотою, обведення золотом, надглазурне Об'ємне художнє домалювання. Я думаю, ви тут бачите ці дуже гарні, мені дуже подобаються ці червоні. Воно так гарно виглядає. Це домалювання, художнє домалювання фарбами. Сервіз багат на позолоту, ручки в позолоті, як ви бачите. До речі, автор розпису «Яблуневий цвіт» Поліщук. На жаль, я не знаю ім'я, бо це всю інформацію я беру з інтернету. Мені б дуже хотілося знати, як ім'я автора. А от форма називається, щодо форми, називається Леся. І автор Коломієць Миколай Васильович. Рік створення форми 1960. До речі, вершківник цієї форми я не зустрічала. Тож, друзі, хто зустрічав, підскажіть, будь ласка. Бо мені дуже подобається ця форма. І бачите, і в Баранівці теж є форма Леся, але вони зовсім різні, вони дуже відрізняються. Тож, роздивимось кожен предмет окремо. Так, вже ми почали вже з чайних пар, то я хотіла показати вам блюдце. Вони дуже гарні. Взагалі, сама чайна пара, мені здається, виглядає просто неймовірно. Тому що і саме блюдце мені дуже до вподоби, що воно, знаєте, так підігрує, тобто немає такого. Буває таке блюдце дуже просте, а чашка багата, а тут дуже гарний такий дует. І чашка гарна, і блюдце гарне. Ну, мені особисто дуже до вподоби. І хотіла ще, друзі, з вами от порівняти. Я якраз дістала ваги, тому що от в мене дві чашечки з другим клеймом, що я показувала, і хоча тут клеймо, і перший сорт, а це другий сорт, ну, залишок сервізу з таким клеймом синій. І чим вони відрізняються? Ну, ця, я навіть відчуваю, що вона більш така легка. Давайте подивимось. І те, і то, і дуже світиться. Ну, можемо навіть ближче. Ну, друзі, я от хотіла вам показати, що, в принципі, ви знаєте, підсвітити, що те теж тут дуже світиться. Ця, вона непогана, ця чашечка теж з таким клеймом. Але якщо ми подивимось вже на ваги, то, наприклад, От я хотіла вам продемонструвати, що ця чашечка з таким клеймом важить 120 грамів. Просто щоб ми розуміли, чим вони відрізняються. Бо якщо брати там оформлення, ну тут просто що стрічка позолоти на постаментику, бачите, в цьому клеймо більш така ширше. Тут така більш тоненька. Взагалі ця така, вона якась, я навіть не одразу помітила, бо форма одна ж та сама. Так, тепер давайте подивимось, скільки важить чашечка з цим клеймом. 105, бачите? 15 грамів для чашки це багато. Багата така різниця, тому, і хоча вони дуже схожі по якості, і я вам хочу сказати, що ця дуже така біленька, гарна порцеляна, і теж так просвічується, вона теж дуже гарна, але вона, бачите, на 15 грамів важча. Так, далі будемо досліджувати. Я думаю, що ми з короля столу почнемо, бо це як же його не поважний такий гарний пан, хазяїн столу, дуже гарний. Я ж кажу, мені ця особиста форма та розпис дуже до вподоби. Я вважаю, що це витвір мистецтва. Ну, подивіться на цей носик, такий взагалі весь покритий позолотою. І ручка. До речі, сервіз дуже гарно збережений. На деяких чашечках є схід позолоти, але він мінімальний. Тому я його, я ж кажу, і придбала, тому що це таке, знаєте, як то кажуть, в дитинстві. Я занурилась в дитинство. Я коли бачу цей сервіз, бо у нас був <laughs> всього лише один сервіз. І кобальт, тільки не цей, я потім згадала, ми вже із мамою розговорилися, я думаю, я обов'язково ще придбаю той, що був у нас в дитинстві, бо він був і з іншою формою. Отакий красунчик. Просто вартий такої нашої уваги. Ну і, звісно, цукорниця. Це хазяйка столу. Форма класна. Цукорниця дуже витончена. Я ж кажу, мені особисто ця форма Леся дуже до вподоби. І бачите, тут стрічка вже товста, хоча таке клеймо. Отака неймовірна краса була створена на території України нашими майстрами. Класна цукорниця. Щось мені так захотілося битви титанів.
У мене вже зібралось скільки скарбів. Ну, я, от особисто я вважаю, що цей сервіз саме скарб. А ви як вважаєте? І хто знає форму Леся Баранівки, яка вам форма більше до вподоби? Ну, Довбиша чи Баранівки? Бо Баранівки теж дуже цікава, там така ручечка. Я навіть сьогодні задумалась, ви знаєте, бо мені баранівська форма теж дуже до вподоби. Мені взагалі, в мене вже є такі, знаєте, улюбленці. Я і Баранівку люблю, і Довбиш. Ну, дивіться, яка маслениця. Ну, це можна її так використовувати, як і джемниця. Хто як вважає, хто, ну, за потрібним, так і використовує. Отак всі планую предмети задіювати в битвах титанів, бо вони ну, нові і неперевершені. Понасолоджуємось трохи, та і поїде сервіз до своєї справжньої хазяйки, моєї мами, до моєї мами. А я собі обов'язково ще куплю, друзі, обов'язково, тому що він мені дуже до вподоби. Я просто в захваті від нього. І взагалі я відкрита до купівлі сервізів. Хоча ще півроку назад ніколи не думала, що я буду купувати сервізи. Ну, я б зрозуміла, що і в вітрині вони гарно виглядають. Ну, навіть якщо і частина сервізу, знаєте, то я просто, як то кажуть, готую список. Бо в мене є такі, що просто мені дуже-дуже хочеться їх зібрати. І мене ще надихають інші блогери, які показують, як вони збирають сервізи. І я теж так, от, знаєте, прямо ж, як то кажуть, заразилась цим, мені б теж дуже захотілося. От і все, друзі, весь огляд на сьогодні. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам. Я люблю з вами спілкуватись в коментарях. Давайте поспілкуємось і щодо форми, бо я вважаю, що форма просто чарівна. Мені дуже подобається, тож цікаво, чи подобається вам. Я люблю з вами спілкуватися, намагаюся усім відповідати в коментарях, тож чекаю зворотній зв'язок. І сьогодні у нас теж подаруночки. Ми, ну, взагалі наша спільнота намагається допомагати переселенцям. До речі, людям, хто потребує. Це не завжди переселенці. Просто я зосереджила свою допомогу, тому що мене дуже болить, що люди залишаються без своїх домівок. І хотіла подарувати цю частину сервізу тим, хто залишився без домівок, можливо, колекціонував і прийшлось залишитися на окупованій території. То мені дуже хочеться, щоб ця... Давайте отак її поставимо, щоб ми на неї подивились і Я вам розкажу про нашу групу в Телеграм, ну, кому цікаво, кому не цікаво, то таке. Я розумію, що благодійність – це зараз складний час, ну, скажімо так, не всі можуть навіть займатися благодійністю, тому я все розумію. Ставлюсь до цього з розумінням. У нас є група в Телеграм «Мисливці за скарбами з великими серцями». Саме там я, до речі, розміщаю фото перед тим, як загружати відео в YouTube. І тому всіх призиваю, хто хоче отримати цю частину сервізу. Вона дуже гарна. По-перше, вона нова. Я хочу вам сказати, що я намагаюсь дарувати все ж таки непошкоджені предмети. Ну, все буває, бо буває, що і передають, ну, постачальники краси, бувають, передають мені, щоб подарувати. Тому іноді буває таке, що і пошкоджене, але все ж таки намагаємось, щоб воно було ціленьке. І тому всіх українців, які обожнюють порцеляну, скло, вінтажні предмети, запрошую приєднатись до нас. У нас є гарна спільнота, нас всіх об'єднує любов до вінтажного посуду, і ми хотіли би допомагати тим, у кого залишилась колекція на окупованій території. Хоча зараз такий час, що ми не можемо, ну, такі, знаєте, дорогі подарунки робити, але дарувати предмети з історією, якими, до речі, можна користуватись. Я така гарна цукерниця, я думаю, в господарці дуже пригодиться. На жаль, одне блюдце я розбила. Ну, що можу сказати? <laughs> Ну, вибачте, ну, таке буває. Таке, ну, це ж посуд, це порцеляна, тому три чашечки, але, на жаль, два блюдця. Так хочеться, щоб всі українці, які потерпіли від війни, у яких зруйновані будинки, знали, як ми вас підтримуємо і справді щиро співчуваємо і допомагаємо, хто чим може. Друзі, я ніколи не прошу щось для себе, бо я маю дві роботи, тож на розвиток каналу, ну, мені вистачає. Але прошу вас, у кого є можливість, перерахувати, хто скільки зможе на безкоштовні посилки для переселенців. В планах в мене є купувати на барахолках недорогі гарні речі та відправляти всім, хто надасть фото, довідки ВПО. Вибачте, що вимагаємо документ, але тоді ми знаємо, що подарунок отримали люди, хто дійсно потребує. Хотіла подякувати всім небайдужим, хто вже перерахував гроші на картку. Я скидаю звіт в групу по використанню коштів. Для мене це важливо, щоб у коштів було цільове використання. І дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Це значить те, що ви небайдужі люди з дуже добрим серцем. Мені такі люди дуже до вподоби. Я хотіла би, щоб мій канал притягував таких людей.
Якщо сподобалося це відео, чекаю вподобайку. І, до речі, хотіла всім подякувати, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Таким чином ми розвиваємо і наш проєкт, і помощі переселенцям. Я за те, щоб залучались і інші благодійники, і всім, хто хоче допомогти і іншим верствам населення України, бо зараз під час війни дуже багато хто потребує подарунки. Тож долучайтесь до такої доброї, гарної справи. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!